Є його ну, хрест нагрудний, такий він дерев'яний, скромненький, інші речі, які якраз він, чим він користувався.
У Музеї історії Надвірнянщини презентували виставку, присвячену постаті отця Степана Кисілевського, священика, який став духовною опорою для тисяч надвірнянців.
Вся родина приходила до отця Степана Кисілевського як за духовною порадою і просто порозмовляти. І ще будучи малими дітьми, ми приходили, пригадую, до отця Степана з татом, чи поспілкуватись тато хотів, ми щось говорили, і все. Якась бесіда заходила в ті навіть атеїстичні роки про Бога, про віру. І це, властиво, воно і спонукало в вирішенні мого покликання в подальших роках.
У рамках проєкту «Історія Надвірної у персонах» організатори зібрали світлини, речі, спогади та унікальні матеріали, які залишив отець Кисілевський по собі. Його сприймали як духовного батька, мудрого, щирого, такого, що вмів підтримати і повести за собою. У часи національного пробудження він очолював колону віча на Пнівському замку, був голосом правди і відваги.
Отець Степан відіграв надзвичайно велику і важливу, вагому і переконливу роль. Бо ми знаємо, що тоді робилося, ми знаємо, які були супротиви, ми знаємо, що в той час могло статися. Але під Божим благословенням, під молитвою, під підтримкою мешканців, колона, яка йшла по вулиці Леніна, а нині Соборна, завернула на Пнівський замок, де в голові колони йшов отець Степан Кисілевський.
Отець Степан, він, власне, показує нам, знаєте, ту підпільну церкву, яка була двояка в нашій Україні. Бо знаємо, що після сорок шостого року, коли відбувся Лжесобор у Львові, наша церква була переслідувана, вона була фактично знищена, так, юридично, але фактично вона продовжувала існувати далі. І відбулося такі два когорти священників. Одна когорта священників, яка залишилася служити при парафіях, а інша когорта священників, яка пішла по тюрмах. Знаєте, і отець Степан, власне, відноситься до тої когорти священників, який залишився служити при парафіях у нашій церкві. І це зберегло автентичність нашої церкви, її ідентичність, тому що ми розуміємо, що на той час політика тієї держави була такою, щоб замість нормальних священників прислати сюди в лапках, знаєте, таких своїх попів.
Духовний вплив отця Степана відчувається і сьогодні. Зокрема, він став першим сповідником для отця Романа. Його порада та благословення дали початок молодіжній спільноті Божої любові «Агапе», яка вже понад тридцять років об'єднує молодь навколо віри та добрих справ.
Тоді всі Е, ринули до Бога, можемо так сказати, і в цьому плані вчителі лишалися на уроках, перша школа, отець Іван був четверта школа, отже, і пішов перший ряд так само священників з товариства.
Четверта, четверта інтернат.
Отець Андрій ходив до нас на товариство, отже, був духовний порадник, був духовний сподвижник.
До слова, отця Степана Кисілевського висвячував митрополит Андрей Шептицький, одна з найвеличніших постатей української духовної історії. А у дві тисячі дев'ятому році на його честь названо одну з вулиць Надвірної. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».